Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудові мафіни з кремовою начинкою та ягодами. Спочатку приготуємо заварний крем. Для цього в зручну каструлю наливаємо двісті мілілітрів молока, додаємо одне яйце, дві столові ложки підсолоджувача або цукру та одну столову ложку з гіркою кукурудзяного крохмалю. Та ретельно перемішуємо до повного розчинення крохмалю. Далі, безперервно помішуючи, доводимо до кипіння та за необхідністю проварюємо до хвилини часу для гарного загустіння. Одразу в гарячий крем додаємо десять-двадцять грам вершкового масла. А далі накриваємо харчовою плівкою в контакт та готуємо тісто. Спершу в зручну ємність просіюємо двісті тридцять грам борошна, у мене цільнозернове. Додаємо пів чайної ложки розпушувача, за бажанням пів чайної ложки маку та пів чайної ложки кокосової стружки та столову ложку підсолоджувача або цукру та перемішуємо. Далі додаємо сто грам вершкового масла. У мене воно середньо м'яке, так, щоб зручно було його перетворити у крихту. Спочатку розминаємо виделкою, а потім руками. В кінці додаємо яйце та замішуємо тісто. Далі тісто ділимо на дві нерівні частини та меншу з них завертаємо у харчову плівку та кладемо в морозильну камеру, щоб тісто гарно затверділо і легко його було натирати. Другу частину тіста ділимо на вісім-десять частин та заповнюємо ними дно та стінки форми для мафінів. Далі нам знадобиться приблизно п'ятдесят грам ягід. У мене заморожена лохина, я розрахувала на кожну форму по чотири ягоди. До них додаємо пів чайної ложки кукурудзяного крохмалю та розкладаємо по формах. Далі викладаємо крем. Дуже зручно його перекласти в кондитерський мішечок, але можна впоратись і просто ложкою. Тісто, що залишилось, натираємо та зверху вкриваємо ним мафіни. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Наші чудові мафіни з заварним кремом та ягодами вже готові, і я вийняла їх з форм. Всі вони як один гарні та смачні, а готуються дуже легко та швидко.
Подивіться, яка неймовірна краса всередині. Ніжні соковиті ягоди та надзвичайно смачний заварний крем. Сподіваюсь, цей рецепт вам сподобається. Любі мої, всім бажаю найскорішого миру, міцного здоров'я, любові, добра, радості та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!